Всім привіт! Думаю, у кожного була така ситуація, хто займається насідками, квочками, що якось необережно насідка наступила на яйце, і воно з одного боку надбилося чи тріснуло. В даному випадку яйце тріснуло немало. Це насиджує індичка яйця. Я сьогодні просвічувала яйця. В цьому яйці є зародок, тому дуже шкода його викидати. Я хочу вам показати, як можна, в принципі, спасти курчатко. В даному випадку дуже велика вм'ятина, тому я не знаю, чи вийде, але в попередньому виводку в мене вийшло. Там було чуть-чуть надбите яйце. Я зробила так, як я вам зараз покажу, і вивелося абсолютно здорове курчатко. Дивіться, для цього нам потрібно свічка, запальничка, лейкопластир і ножнички. Що ми робимо? Дивіться. Потрібно запалити свічку. Свічка може бути яка завгодно. Нам потрібен віск. Нехай нагорає віск, а поки ми візьмемо лейкопластир, відділимо від нього пару шматочків і акуратненько заклеїмо місце, де надбилося яйце. Ще потрібно шматочок. Потрібно так наклеїти, щоб повністю закрило всі тріщинки. Ось отак, дивіться, бачите? Просто заклеєним лейкопластиром залишати не можна, тому що лейкопластир пропускає бактерії. Так як у нас вже пошкоджена шкаралупа, туди попадають бактерії. Тому обов'язково зараз потрібно залити це все розплавленим парафіном. Але лити потрібно дуже-дуже обережно, щоб не спекти яйце. Дивіться, можна навіть ще шматочок лейкопластиря, щоб зафіксувати оцю вм'ятину.
Коли клеїте, маєте звернути увагу, щоб шматочки лейкопластиря були горизонтально відповідно яйця, отак повздовж. Не можна клеїти отак, тому що тут пуга, повітряна камера, і курчатко, коли почне надкльовуватися, якщо буде закрито лейкопластирем, то воно просто не зможе надклюнутися. Тому, якщо є можливість, клейте так, щоб нижня частина яйця була або бокова, але ні в якому разі, якщо у вас тут немає тріщини, не потрібно клеїти ось так навхрест. Все, зараз будемо заливати парафіном. Дивіться, парафін уже трішки натік. Бачите? І чуть-чуть легенько отак лиємо. Потрошки, дивіться, отак раз. І пальчиком розмазуємо. Це робиться для того, щоб яйце зробити стерильним. Тобто, щоб туди залити парафін, парафіном лейкопластир, щоб туди не попадали патогенні бактерії. Не знаю, чи в цьому випадку щось вийде, я вам покажу. Якщо індичка на нього надушить, воно вже тріснуте, то, можливо, вона його і роздушить. А якщо б, наприклад, отак покласти яйце в інкубатор, то дуже велика ймовірність, що воно вивелося, тому що в інкубаторі нема ніякого фізичного навантаження на яйця. Вони просто лежать, ну, перевертаються. Отак повністю потрібно облити весь парафін там, де є тріщини. Важливо, щоб віск попадав тільки на пластир, тому що якщо багато воску попаде на шкаралупу, то може яйце підваритися, і тоді точно нічого не вийде. Якщо чуть-чуть попадає, нічого страшного, парафін швидко вистигає, але головне, щоб повністю не залити яйце. Шкода ембріончика, все-таки це майбутнє життя, і жалко, що його індичка так безбожно придушила це яйце. Ну, під індичками частенько таке буває, особливо, якщо це стосується курячих яєць. Вони все-таки менші, і частенько буває, що індичка не може розрахувати силу своїх ніг і придушує яйця курячі, може їх роздушити. Або коли сідає на, на гніздо. Ось, тому таке може бути. Тут ніхто не застрахований. Та навіть і у квочки, ну, у квочки може таке бути, коли квочка сідає, вона також може не розрахувати і також може придушити яйце.
Шкода, що я вам не зняла, як я спасала так само курчатко в попередньому виводку. Таке гарненьке курчатко вивелося було з того яйця. Єдине, що потім, коли воно вже виводилося, воно надкльовувалося саменьке. Я вже допомагала йому, коли воно почало прокручуватися. Там е, було залите також парафіном і лейкопластирем. Я йому трішки допомогла е, вибратися з яйця. А так все нормально було. Сотка, привіт! Що там? Ну, шкаралупа є, а цыплятка де? Ладно, пішли. Ідеш відпочивати? Давай, давай. Тихо, тихо. А можеш, ні, вижену її сюди. Давай, давай, отак, побігла. Все, все, тікай. Так, в неї тут залишилося оце яйце яке. О, живеньке, бачите? Дивіться, що я його тут спасала, ось воно. Потрібно йому, до речі, допомогти. Так, живеньке. А тут у нас шкаралупка ось. Мама забирала курчаток, але... Ой, це надкльоване, дивіться. Так, перенесемо їх під цю квочку. Ця квочка поки що посидить. Привіт, зайка! Привіт, моя хороша. А ну, поки. Поки не зрозуміло, чи воно лізе, чи ще не лізе. Поки що залишу, а там подивлюся. Прийшов час каченятку, щоб воно виводилося. Воно, бачите, нормально розвивалося, все тут добре з ним було. Але в цей момент, коли воно виводиться, воно не може прокрутитися, тому що тут пластир, бачите? Тому на такому моменті ви маєте підстерегти, коли саме каченятко має вивестися, коли воно гарно вже надклюнулося, щоб не було вже кров'яної сітки. І тоді йому допомогти чуть-чуть, зовсім трішки відкрити шкаралупу. Бачите, ось отак. Ми йому допомагаємо. Оцю, оцей залишок можна буде зрізати ножничками, щоб не заважав від цього лейкопластиря. Чуть-чуть йому зовсім трішки допоможемо, і далі воно само виведеться. Бачите, воно навіть уже лапку просунуло, вже хоче виводитися.
Так само я робила, коли у мене виводилися курчатка, індичатка. Такий метод працює. Тому можна залишати під качку його, щоб воно далі вже виводилося. Так, головне гарненько залити, щоб тріщинки, там, де є тріщинки, щоб вони закрилися від навколишнього середовища. Отак, бачите? Все, можна класти під насідку, якщо вона його не надушить, то воно, в принципі, може вижити. Надіюсь, що мій метод вам сподобався. У мене одна підписниця вже, до речі, користувалася таким методом, і в неї все добре вийшло. Вона також змогла спасти маленьке пташенятко. Тому всім рекомендую. Дякую за перегляд і всім пока-пока.